Всім привіт, всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, в общем, знімав, знімав сьогодні і там частину відео видалив. І тобто немає в мене тієї частини відео і першої частини, де я вітаюся і де я розповідаю, ну, що за відео і про що йде мова, і як, і що і до чого. В общем, <laughs> знімаю тепер першу частину вже в будинку. Коли прийшов ввечері зараз монтувати відео, опа, а тієї частини немає. Ну, тобто, про що буде йти мова? Мова буде йти про те, що загуляла сьогодні свинка. Так, трошки як, з переживанням все було, очікував, не знав, чи загуляє, чи не загуляє. Як. Сподівався на це, звісно. Чи правильно я роблю, чи неправильно, тому що вже пройшов деякий період часу і все-таки, ну як, були якісь переживання. Ну, нічого страшного, все добре, свинка загуляла. Ми будемо проводити зараз процедури і, ну, які процедури? Процедури по <laughs> заплідненню. Тобто будемо свинку осіменяти. Все, зараз будемо осіменяти. Я дуже задоволений, що зараз так поруч я можу замовити сім'я. Позвонив Максиму сьогодні зранку. Кажу: "Максим, свинка загуляла, треба сім'я". Він каже: "Я якраз сьогодні беру", і озвучив, від яких хряків бере. Я кажу: "Давай тоді мені ландрасика". Значить, він каже: "Ну, я як відправлю, наберу тебе, що вийдеш на трасу, маршрутку зустрінеш і все". Подзвонив мені, я виїхав, маршрутку зустрів. Ну, тобто ми з ним порозмовляли, і тут через півгодинки вже сім'я в мене ще тепле. Так що, ну, це просто круто, звісно, я задоволений, що не потрібно десь шукати, десь далеко замовляти, чекати, їхати, забирати, тому що, як спомню, як раніше, скільки було з цим проблем, і за 100 кілометрів їздив, і далі, і ближе, і по пошті замовляв, то прийшло, раніше замовляєш, що прийшло в срок, думаєш, що свинка загуляє, свинка бах, були, та скільки було казусів, хоп, не прийшла в охоту, ну, йомаю, все, викинув те сім'я. Ну, а зараз це, звісно, таке, як то кажуть, домашнє діло. Дуже-дуже задоволений, ну, взагалі круто, звісно. Все, так що зараз йдемо осіменять. Свинка прийшла, все як полагається, в охоту. Значить, замовив я ландраса. У Максима є практично всі хряки. Так що, кому потрібно, під відео ставлю номер в описанні. Значить, багато хто, я знаю, що в нього вже замовляє. Можливо, хтось ще не знає. Так що є крупна біла, ландрас, потім дюрок, Петрен, Оптимус, Максимус, потім Макстер. Практично всі хряки є в наявності і можна замовити сім'я.
Так, ось наша Льоха. Все, вона в загулі, он, виламує калітку. Всі признаки на лице. Так що будемо зараз осіменяти. Все, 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 зараз, зараз. Значить, замовив я катетери такі прості і плюс внутріматочні катетери, тому що останнім часом я використовував і запліднював свиноматок з використанням внутріматочних катетерів. Також є у мене спрей із запахом хряка. Дякую Сергію Шелудьку за підгончик. Поки хряки мої ще малі, не виросли, то будемо використовувати спрей. Ну, вона і без спрея стоїть, ну, для більшої, так скажемо, впевненості, і щоб весь процес пройшов більш стабільно і так, як потрібно. Так що все є в наявності. Будемо зараз розпочинати всю цю процедуру. Ось, оце це воно. Так, ти мені тут тільки труби не повиламуй. Значить, замовив я три флакончика, тому що, щоб уже, так скажемо, на вірочку, щоб сьогодні, завтра і ще й післязавтра їй. Ну, будемо дивитися по тому, як вона себе поводить. Якщо я буду бачити, що вона вже так закінчує гулять завтра, то завтра їй два тюбіка, один зранку, другий ввечері. Так що працюємо. Весь процес знімати не буду, тому що немає де тут камеру поставити, не обладнано в мене ще для цього всього. А помощника нема, всі зайняті, так що процес показувати не буду. Дуже задоволений, що свинка прийшла в охоту на п'ятий день. Все як має бути. Так що все вірно відбувається, все вірно, значить, вірно працюю, вірно годівля, збалансований корм робить свою справу. Процес завершено. Та стояла як укопана. Чудово, супер. Внутріматочний катетер витащив, а звичайний катетер ще на деякий час закрив отвір з цієї сторони, щоб сім'я не виливалося, і ще на деякий час залишаю його. Там ненадовго. Поки якраз тут все поубираю, всі причиндали, які використовував для осіменіння. Тряпки, салфетки, все це, всі пакетики від катетерів. І через пару хвилинок прийду і заберу катетер. Все чудово, так що рухаємось, все добре. Початок є.
О, я думаю, що все буде добре. Завтра повтор. І через 18 днів будемо спостерігати. Записуємо сьогоднішню дату. І від цієї дати, від сьогоднішньої, я вже рахую 114 днів. Не від останньої дати, не від завтрашньої. Завтра це вже як контрольний, це вже як підстраховка. Коли свинка добре стоїть, їй вистачає і однієї дози. А тим паче при внутрішньоматочному осіменінні там і півдози вистачає, якщо вона чітко стоїть і ви піймали той термін, той срок, коли це потрібно. Повтор це вже робиться для, так сказати, підстраховки. Тобто я бачу, що вона от зараз стоїть, все чітко, все красиво. Тобто дуже задоволений я, що все відбувається так, як має бути. Вчора був четвертий день, вона не приходить в охоту. Думаю, ну вже щось мені це вже не подобається. О, ну це зранку. Увечері бачу по неї, що щось вже є якісь деякі зміни. Зранку сьогодні зайшов. Все, все. Вона наша. <laughs> Ну, як, практика велика, вже кажеться, що та, все должно бути чітко, по-любому. Ну, все одно є десь якісь були сумніви, що переживання, ну, чи правильно все, чи прийде в охоту, чи не прийде, тим паче, що вона так схудла більше, як потрібно. Ну, але все добре. Працюємо далі. Так що всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. До побачення.